Біблія, книга пророка ЄЗЕКІЇЛЯ, розділ 1. У 30-му році, 4-го місяця, 5-го дня місяця, коли я перебував серед полонених над рікою Кевар, відкрились небеса, і було мені Боже видіння. Того 5-го дня місяця, а це був 5-й рік після переселення царя Єгоякима, надійшло Господнє слово до священника ЄЗЕКІЇЛЯ, сина Бузії. Там, в Халдейському краю, біля ріки Кевар, він відчув на собі Господню руку. Я побачив, як стрімкий вітер з півночі жене велику хмару, оточену спалахами вогню. Вона розливала навколо сяйво, а всередині вогню було видно щось на зразок бурштину. А посеред нього ніби чотири живі істоти. Їхній зовнішній вигляд був схожий на людей, але в кожного з них було по чотири обличчя й по чотири крила. Ноги у них прямі, а стопи їхніх ніг були подібні до телячих копит і виблискували, наче відполірована мідь. Під їхніми крилами з чотирьох боків були людські руки. Усі чотири живі істоти мали такі обличчя і крила. Їхні крила прилягали одне до одного. Коли вони рухаються, їхні обличчя не повертаються. Проте кожний завжди йшов обличчям уперед. Кожне з чотирьох облич мало свою подобу. Одне обличчя людське, обличчя лева з правого боку від нього, в усіх чотирьох, з лівого боку в кожного обличчя тельця в усіх чотирьох, нарешті в усіх чотирьох обличчя орла. Ось такі були їхні обличчя, а їхні крила були простягнуті вгору. Два крила в кожного торкались одне до одного, а два інших крила прикривали їхні тіла. Кожен з них рухався своїм обличчям вперед. Вони йшли туди, куди їх направляв дух, і під час руху не обертались. А посеред живих істот було видно щось подібне до жаринок палаючого вогню, на вигляд смолоскипів, які рухались поміж живими істотами. Вогонь випромінював особливе сяйво, і з того вогню виривались блискавки. Самі живі істоти бігали вперед і назад, немов блискавиці. Придивившись до живих істот, я побачив, що на землі поруч з кожною чотирикрилою живою істотою було по колесу. На вигляд колеса, як витвір, були виготовлені ніби з виблискуючого хризоліту. Всі чотири однакові, і здавалось, що всередині кожного колеса було ще одне колесо. Вони могли рухатись у чотирьох напрямках, під час руху не обертались. Їхні ободи були високими і наводили страх, оскільки всі чотири обода довкола були усипані очима.
Коли живі істоти йшли, то поруч з ними рухались і колеса, а коли істоти здіймалися з землі, то піднімалися й колеса. А йшли вони, живі істоти, туди, куди бажав іти дух, і куди дух направлявся. З ними також здіймалися колеса, тому що в колесах був дух життя істот. Щоразу, коли рухались істоти, рухались і колеса, а коли зупинялись перші, то зупинялись і другі. Коли ж здіймались істоти, то з ними з землі підіймались і колеса, бо в колесах перебував дух життя істот. Над головами живих істот було щось на зразок небозводу. Його вигляд викликав жах, бо був подібний до сяючого кристалу, розпростертого над їхніми головами. А під цим склепінням у кожної істоти були простягнуті одне до одного два крила, тоді як двома іншими крилами вони покривали свої тіла. Коли ж вони рухались, я чув шум від їхніх крил, наче луну великої води, як голос Всемогутнього або гуркіт битви і шум великого табору. Коли ж вони зупинялись, їхні крила опускались. І коли вони стояли, опустивши крила, з-понад склепіння, що було над їхньою головою, лунав голос. Там, над склепінням, що над їхніми головами, було видно щось подібне до престолу з каменя сапфіра, а на престолі сидів хтось на вигляд чоловіка. Я бачив вище контурів крижів цього мужа, ніби сяючу мідь, охоплену полум'ям вогню. А нижче контурів крижів і додолу я бачив ніби вогонь, що випромінює особливе сяйво. Це було щось подібне до райдуги, коли вона з'являється в хмарі дощового дня. Саме так виглядало довколишнє сяйво Господньої слави. Коли я це побачив, то впав до лілиць, і в ту ж мить я почув голос того, котрий говорив. Розділ другий. Він сказав мені: «Сину людський, стань на свої ноги, і я буду з тобою розмовляти». Коли він заговорив до мене, ввійшов у мене дух, поставив мене на ноги, і я почув голос того, хто промовляв до мене. Він сказав мені: «Сину людський, я тебе посилаю до нащадків Ізраїля, до непокірливого народу, що збунтувався проти мене. Вони, як і їхні батьки, відступили від мене і продовжують бунтуватись до цих пір. Я тебе посилаю до свавільних і затятих серцем людей. Ти передай їм, що говорить владика Господь. Незалежно від того, слухатимуть вони чи не звернуть уваги, адже вони бунтівничий дім. Нехай усе ж знають, що посеред них є пророк.
Проте ти, сину людський, не бійся їх і не лякайся їхніх слів, хоч навколо тебе будяки і тернина, та й живеш ти серед скорпіонів. Не бійся їхніх слів і не тремти перед ними, хоч вони і бунтівниче покоління. Отже, говори їм мої слова, слухатимуть вони чи не захочуть, адже вони бунтівники. Ти ж, сину людський, слухай, що я говоритиму тобі, не будь непокірним, як цей бунтівничий дім, а відкрий свої уста і їж те, що я тобі даю. Я глянув, аж ось простягнута до мене рука, а в ній книжковий сувій. Він розгорнув його переді мною, сувій був увесь списаний усередині й ззовні, записані там були зойки, нарікання і горе людей. Розділ 3. Тоді він сказав мені: сину людський, з'їж усе, що бачиш, з'їж цей сувій і йди та починай говорити до нащадків Ізраїля. Я відкрив свій рот, і він мене нагодував цим сувоєм, приговорюючи до мене: сину людський, нагодуй своє тіло і наповни цим сувоєм, який я тобі даю, свій шлунок. Коли я його їв, то він був у моїх устах солодкий, як мед. Потім він сказав мені: сину людський, збирайся та йди до Ізраїлевого роду і передай їм мої слова. Адже ти посланий не до людей, мова яких невиразна, чи до недорікуватих, а до нащадків Ізраїля, не до тих багатьох чужомовних зі складною мовою народів, слів яких ти не зрозумів би. Але якби навіть до таких я тебе послав, то вони тебе вислухали б. Проте рід Ізраїлів не захоче тебе слухати, тому що вони не бажають слухати мене, адже весь рід Ізраїлів твердолобий, із запеклим серцем. Проте я зробив тебе таким самим наполегливим, як вони уперті, а твоє чоло твердішим, ніж їхнє чоло. Як діамант твердіший за камінь, таким я зробив твоє чоло. Не бійся їх і не лякайся їхньої присутності, хоч вони і бунтівний рід. Далі він сказав мені: сину людський, усі мої слова, які я говоритиму тобі, прийми своїм серцем і уважно слухай своїми вухами. Тож вирушай і йди до вигнанців, до синів і дочок твого народу, говори з ними і, звертаючись до них, передай слова владики Господа, слухатимуть вони чи не захочуть. Після цього дух мене підняв, і я почув за собою потужний гуркіт того, як підіймалась зі свого місця благословенна Господня слава.
Це був шум крил живих істот, простягнутих одне до одного, та гуркіт коліс біля них, як рокотання потужного грому. Отже, дух мене підняв і забрав звідти. Я йшов сповнений гіркоти й душевної розгубленості, хоч відчував на собі могутню Господню руку. І прийшов я до полонених, що жили в Тель-Авіві понад рікою Кевар. Там разом з ними, заціплений від усього побаченого, я сидів 7 днів. Як минуло 7 днів, було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, я поставив тебе вартовим Ізраїлевого дому, тому щойно почуєш слово з моїх уст, ти маєш застерегти їх від мого імені. Коли я скажу нечестивому, ти неодмінно помреш, а ти його про це не попередиш, застерігаючи і вмовляючи беззаконника звернути зі своєї лихої дороги, аби він міг далі жити, то той нечестивий помре за свій злочин, але відповідальність за його кров я покладу на тебе. Але якщо ти попереджував нечестивого, а він не залишив свого беззаконня і не зійшов зі своєї злочинної дороги, то він помре за своє беззаконня, а ти врятуєш свою душу. Так само, якщо праведник відступить від своєї дороги правди і чинитиме злочин, то я покладу перед ним перешкоду, і він загине. Але якщо ти не застерігав його відносно його гріха, то він помре за свій злочин, і всі його праведні вчинки, які він робив, не згадаються, проте відповідальність за його кров я покладу на тебе. Але якщо ти все ж застережеш праведника, аби праведник не грішив, і він справді перестане грішити, то він безперечно житиме завдяки твоєму застереженню, і ти також врятуєш свою душу. І знову доторкнулась до мене Господня рука, і він сказав мені: «Встань, вийди на рівнину, і там я розмовлятиму з тобою». Я встав, вийшов на рівнину і побачив, там стоїть Господня слава, така сама слава, як я бачив над рікою Кевар, і я впав до лілиць. Тоді зійшов на мене дух, поставив мене на ноги і, звертаючись до мене, сказав мені: «Йди і зачинись у своєму домі. Оце, сину людський, до тебе застосують мотузки, зв'яжуть тебе ними, і ти більше не зможеш до них виходити. Я зроблю так, щоб твій язик прилип до піднебіння, ти занімієш і перестанеш бути для них людиною, котра дорікає, адже вони бунтівничий дім. Але коли я даватиму тобі доручення, то відкриватиму твої уста, і ти їм скажеш те, що говорить владика Господь. Хто захоче слухати, нехай слухає, а хто відмовлятиметься, нехай не слухає, адже вони бунтівничий рід».